Дорогі мої малята, рада я усіх вітати. Подивіться, що я сьогодні придбала у магазині. Це скарбничка. А для чого вона і що у ній зберігають, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Маленька, кругленька, з кишені в кишеню скаче, весь світ обскаче. Ні на що не годна, але всім потрібна. Це монета. Монети – це металеві гроші. Монети з номіналом менше 1 гривні називаються копійками. Крім металевих грошей, в Україні існують ще паперові. Такі гроші називають банкноти. А чи знаєте ви, для чого потрібні гроші? Саме так, за гроші можна купити багато різних речей. Але в світі існують речі, які не купиш ні за які гроші. Зіграємо в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Техніка. Любов. Меблі. Здоров'я. Сонце. Будинок. Дружба. Взуття. Спокій. Машина. Знання. Їжа. Час. Одяг. Вітер. Іграшки. А чи були ви колись у справжньому музеї грошей? Давайте разом зазирнемо у нього. Музей грошей Національного банку України – це музейний заклад, експозиція якого розповідає про грошовий обіг на українських землях із давніх часів до сьогодення.
Експозиція музею починається від примітивних товарогрошей і закінчується національною грошовою одиницею сучасної України – гривнею. Матеріали музею відображають більш як тисячолітню історію гривні та інших грошових знаків, які перебували в обігу в різні часи на території України. Розглянемо ближче цікаві експонати музею. Гривня київського типу. Колись через чвари у Київській Русі карбовані монети зникли з обігу. Їх замінили масивні срібні злитки – гривні. 100 карбованців. Ця банкнота оздоблена декоративними шрифтами та зображенням тризуба. У народі її прозвали яєчнею через колір. У музеї можна побачити гравюри портретів банкнот, які не були введені в обіг 50 та 100 гривень. Вони зроблені за ескізами художника Василя Лопати. Монета присвячена Євро 2012. Монета номіналом 500 гривень виготовлена із золота та присвячена важливій спортивній події – фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу. Це найдорожча та найцінніша пам'ятна монета України. У музеї можна побачити рахівницю незвичайної форми, адже металеві дротики, на які нанизані кісточки, увігнуті, а не поперечні, як ми звикли. Оригінальну лічильну машину з прозорим скляним корпусом. Срібну скарбничку – справжній витвір ювелірного мистецтва, виконаний у формі розкритого гаманця та оздоблений перлинами. Пропоную вам зіграти в гру і віднайти пару в банкноті старого зразка. Друзі, а у вас є скарбнички? На що ви збираєте гроші? Поділіться зі мною своїми мріями.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.